Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію «Чому в цьому світі мене ніхто не пам'ятає» або «Naze Boku no Sekai wa Daremo Oboeteinai no ka?». Перша серія була така середня, але й непогана, можна було дивитися. Хоча і були спірні моменти, як ото з формою я говорив. І що його просто так випускають, і він їздить по пірамідам тим. Коротше, в першій серії він знайшов, по-моєму. Я, коротше, пішов на свіданку з Жанною, он, з цим персонажем, і просто бах, і весь світ, коротше, перетворився на інший. Переписалася історія, і його ніхто не пам'ятає в новому світі. Жанна взагалі перетворилась з дівчини на хлопця. Хоча я не впевнений, що вона точно перетворилась. Мені здається, що це типу перетворилась на хлопця. Ну, побачимо в цій серії. І в кінці серії він, ну, знайшов якусь чи то богиню, чи е, демона якогось. Ми ще не знаємо. А, а, анімешка начебто і нормальна, можна дивитися, але поки що не знаю, чи буду до кінця дивитись. Побачимо по цій серії, напевно. Що ж, буду дивитися в українських субтитрах, реакція буде з таймером, тому ви можете дивитися і в озвучці або в інших субтитрах на іншій мові. Що ж, підписуйтесь, ставте лайки. Після серії пишіть коментарі, що думаєте про аніме. Перейдемо до реакції. Почнемо на один, два, три. один, два, три. Це в тебе питати треба. Взагалі не, не зрозуміло, наскільки вона опасна. Запечатали її, звісно, так, що навіть боязно відкривати Пандору, клітку Пандори, блін, сундук. Я вже думав, що він тако просто бах і розробив.
Нормально вже й призивати навчився. По-моєму, опенінг якийсь дуже. Просто з кадрів серії зроблений. Коротше, дуже погано <laughs> зроблено. Мені здається, можливо, це через те, що вони не хочуть спойлерити щось, але могли б просто візуал зробити, який не спойлерить. Але більш за всього це просто, просто економія бюджету. <laughs> Нормально розробив. По-моєму, він так і, і ту розробив, ні? <laughs> Якось це було дуже странно показано. Блін. <laughs> Блін, надо було не опускати. Вона була така добренька, просила про допомогу. А тут все. Зразу нападати ще й сею з голосом Цудери.
Ну да, пробач. Коли вже почти його вбили, якби в нього того меча не було. Коротше, так розумію, вона дочка демона і ангела, якось так, по крилам. Полукровка, тобто. Капець, і його меч просто так бах і все розробив. М, Демони нападають. Чи то Ванос- Ванеса? Дизайн страшненький в неї, звісно. Вона сильна, бо вона змогла розбити ці колони. А він тільки мечем, по-моєму, зміг розробити. Хоча, можливо, ці колони обичні. Тільки та середня була суперсильною якоюсь.
Вона ж начебто має бути сильною. Де її магія, блін? Ти дивись, тільки її не розруби. Короче, меч, який розрубає пространство, але щось не розрубає її. Короче, простір розрубав просто. По-моєму, блін, якось все дуже швидко в нього відбувається, що він вже такі слова говорить. Ну, коротше, вона пам'ятає його світ. По-моєму, вона його сповнила. Це, це ж нам ж показували, що світ, по-моєму, був в капюшонах і з накидкою. І вона його сповнила, коли він її ніс сюди.
Все, їсти треба. <laughs> Енергія закінчилась. Цікаво, що вони скажуть, куди він її поведе. Невже до міста? І що будуть люди казати? Накрила, наприклад. По-моєму, в тебе немає гарантії для неї, що ти так серйозно це кажеш. М? І, і, і що, ніяких питань не було? І ніхто нічого не побачив, і не замітив, його пропустили обратно. А, сховала крила. Все рівно по одягу видно, що вона, блін, не, не з їхнього світу якогось. Надіюсь, вона зараз його не вдарить.
Мо- Можливо, взагалі все на- навпаки. І це ця історія правильна, а їхня це альтернатива. <laughs> Це як подивитися вже. Невже вони знайшли вхід в метро? Як вони взагалі раніше хоча б то- хоч трошки протистояли їм? Нормально. Уже двох друзей спас. Друзів. І це навіть він ще меч не використовує. І, і, і що, все? Один демон, по-моєму, було більше.
Да ви просто подивіться на його це зброю і все. Побачите, що вона взагалі не така, як у вас. Нормально, а як дослухати, якийсь план придумати? Досить на сьогодні, вас би знайшли демони. Ну, хоч не стали чекати до слідчого ранку. Блін. Коротше. Маскарад, звісно, крутий, але, по-моєму, це всім має бути очевидно.
У нього куб... Це читерський меч, йому <laughs> взагалі по барабану має бути. Тим більше ще й підтримка Рини буде. Странне питання, <laughs> по-моєму, щоб не загинути. Бо якщо щось не зробити, то демони й далі будуть знаходити міста і вбивати всіх. Тим більше вони ж не, не знають, як повернутися, тому в нього нема вибору, по-моєму.
Що, що розказати про це аніме, не знаю. У мене дуже серйозні проблеми з аніме, просто не вірю у світ і не цепляють мене персонажі. Не знаю, і, і таке відчуття, що вони занадто сильно драматизують. Я розумію, в них кінець світу, але все таке переігрують. І не знаю, мож, можливо, це проблема з тим, що якось в аніме не, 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 не змогли нормально перенести е, це оригінал. Тому все здається таким бистрим, водночас бистрим і не знаю. Не можу я повірити в цей світ. В цьому аніме прикольні дизайни, ну, нормальні, не прикольні, але нормальні. Даже анімація, яка, яка є десь <laughs> в деяких моментах. Прикольно. Ну, персонажі дуже кліши, клішовані всі. Е, стиль мальовки стандартний. І основна проблема, навіть якби було погано намальовано, але був дуже цікавий сюжет, то мені б все рівно було б цікаво дивитися. Але не можу я дивитися, <laughs> коли персонажі зовсім не цепляють, а сюжет, мені здається, не дуже правдоподобним, можна сказати. Знаєте, проблема якась така, що водночас все дуже сумно, все драматично, все везде капець, але і водночас персонажі якісь всі супер легкі, супер бистро якось розмовляють, якось не знаю. Не знаю, чи це моя проблема, чи ні. Ну, коротше, як ви вже <laughs> помітили, напевно, як я говорю, то далі я не буду дивитися цей серіал. Не зайшло мені зовсім. Ну, перша серія була ще більш-менш, але в другій серії взагалі якось стало дуже неправдоподібно.
Блін, і цей маскарад, не знаю, ну в цій серії ще не так видно, але в першій серії, блін, те, що вона перетворяється хлопцем, було видно, блін, за сто кілометрів. З таким, блін, нагрудником. Я знаю, що судити по зовнішності не можна, но, блін, ну могли б якось вже по-іншому зробити, щоб точно думати, ну, можливо, все ж таки хлопець. Ну що ж тоді, на жаль, не будемо дивитися далі. Тому, якщо будете ще мене дивитися, зустрінемося в інших серіалах. Підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.